Небайдужі рівняни активно допомагають безпритульним тваринам пережити холодну пору року. На вулицях міста встановлюють утеплені будки для собак та котів. Їх облаштовують в проблемних районах, де безхатні тварини найбільше потребують прихистку.
Будки і будиночки для зимівлі безпритульних тваринок потрібні там, де зачинені підвали, там, де їм немає можливості зігрітись. Таких локацій багато, досить багато в Рівному. І ми далі намагаємось взнавати про такі локації, де годують безпритульних тваринок, щоб надалі допомагати зі встановленням.
Одна з підопічних волонтерів – двохмісячна собачка Лінда. Її знайшли на кладовищі у важкому стані. Лінда була дуже виснаженою та наляканою. Зараз маленька почувається безпечно та має свій теплий куточок. Для таких, як вона, головне набратися сил, поспати в теплі та відновити здоров'я, додає волонтерка Анастасія Жук.
Зараз іде зима, і тваринки дуже багато на вулиці знаходяться, тому вони мерзнуть, і дуже прохання велике пускати їх або в магазини, або додому, щоб вони грілися, тому що не всі можуть забрати додому і назавжди, тобто. Але такі мелочі можуть бути, допомога, там, всякі теплі речі.
На долю тварин значно вплинула війна. Багато з них залишилися без господарів через евакуацію, руйнування будинків або інші трагічні обставини. Тому облаштування теплих будок та забезпечення тварин їжею стало справою першочергової важливості.
Ця проблема стає гострішою щодня, тому що в нас війна і регіони, які зараз або тимчасово в окупації, або де активні бойові дії, вони страждають не тільки люди, страждають тваринки, і військові привозять цих тварин, не маючи куди подіти, вони стають безпритульними тут. І потрібно розуміння ситуації, щоб кожна людина підключилась і змогла допомогти хоча б одній тваринці.
Волонтери закликають мешканців міста долучатися до ініціативи, допомагати з матеріалами для будок, приносити їжу для тварин та просто не бути байдужими. Адже тільки спільними зусиллями можна створити кращі умови для тих, хто не може подбати про себе самостійно. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, Олексій Олексієнко. Випуск новин.